Привіт, доктор Аль-Хасані з Інституту цифрової стоматології. У мене є відео розпакування сканера. Сканер Runyes три D S два нуль Intraoral від Runyes Medical. Це друге покоління внутрішньоорального сканера після Runyes три D S, випущеного у дві тисячі вісімнадцятому році. Деякі з вас, можливо, ніколи не чули про цей сканер. Давайте зробимо швидкий огляд компанії. Це китайський внутрішньоротовий сканер, і він є одним з найбільш вигідних варіантів на ринку. Як ми всі знаємо, ціни на сканери стрімко падають. Це дійсно вражаюче за останні сім років, оскільки сьогодні можна отримати багато сканерів за менше десяти тисяч доларів США. Цей сканер коштує від семи тисяч п'ятсот до восьми тисяч п'ятсот доларів США в залежності від ринкових умов. Таким чином, це дуже економічна пропозиція та один з найбільш дешевих сканерів на ринку. Так що ми отримуємо з Runyes три D S два нуль. Давайте розкриємо коробку і дізнаємося. Runyes три D S два нуль поставляється в цій картонній коробці, і якщо ми її відкриємо, то знайдемо інша картонна коробка. І отже, це має логотип Runyes три D S, воно має сканер і має такий гарний металевий ефект. Відкриємо це. Це так, як ми відкриваємо коробку, нас зустрічає таке. Це все, що ви отримуєте з сканером. Тож давайте просто почнемо. Тут ми маємо сам сканер. Як ми можемо бачити, тут є дріт, тому це не бездротовий сканер. І у вас є ця маленька сумочка. Так, це Runyes три D S два нуль. У нього є невелике захисне покриття. Якщо це вилучимо, просто та поширено на ринку сканерів. Отримуємо сканер тут, маємо наконечники сканера. Тепер, включаючи Runyes три D S два нуль, ви отримуєте три сканерні насадки. Компанія каже мені, що ці речі можна автоклавувати до ста разів і кожна коштує сорок доларів США. Це означає, що це близько сорока центів на пацієнта. Так, відкривши один з них, ми можемо побачити ось тут наконечник сканера та маленьку пластикову сумочку. Ось вона вся в славі, стандартний пластиковий наконечник сканера. Якщо знімемо це, побачите, що воно вміщується. Так само, ще раз, це необоротні наконечники для сканування. Вміщуються одним способом. Тут є маленький металевий чіп, який з'єднується з чіпом на сканері, що дозволяє його побачити. І ось як програмне забезпечення сканера читає, що є прикріплений сканер. Ось тут Runyes три D S два нуль з прикріпленим сканером. Що ще у нас є? Сканер бази. Це дуже поширено на ринку в наш час. І тут ви можете побачити, сканер стоїть там просто так на вашому столі або на вашому кошику. Останнє, що у нас є тут, це зарядний пристрій. Знову дуже поширене на ринку. Це ваш стандартний зарядний пристрій. Він має адаптер та розташовується так.
Звичайний зарядний пристрій для стінки. Якщо відкриємо задню частину Runyes три D S, побачите, що в нього є з'єднання U S B C. Тому що я очікую знайти тут, це якась форма адаптера для підключення до зарядного пристрою. І ось тут є адаптер. Як ви можете бачити, це з'єднання U S B C. Ви підключаєте сам сканер до цього адаптера, а потім стінний зарядний пристрій підключається тут. І так це йде на стіну, це йде на ноутбук, а потім ви можете використовувати сканер. Тепер, якщо я відкрию це, воно виглядає як калібрувальний інструмент, який використовується для налаштування та вимірювання різних параметрів в різних галузях промисловості. Так, це калібрувальний інструмент для сканера. Очевидно, Runyes три D S два нуль – це сканер, що потребує калібрування. Нарешті ми отримуємо два U S B. Тепер ці U S B-накопичувачі, один з них, я припускаю, є активаційним донглом для активації програмного забезпечення. На ньому написано SuperPES. Не розумію для чого. Почну тестування сканера, підтверджу з вами на огляд. Але цей має ваш посібник зі встановленням та програмним забезпеченням для установки. Ось розпакування Runyes три D S два нуль, одного з найновіших сканерів з Китаю, які з'явилися на ринку. Прочитавши мою рецензію на сканер Runyes три D S, у мене було зауважень для покращення. Вони повідомили мені, що внесли значні зміни до свого П З та апаратного забезпечення і впевнені в цьому новому випуску. Слідкуйте за нашим повним оглядом Runyes три D S два нуль найближчі місяці на Institute of Digital Dentistry крапка com. Дякую за перегляд.